Терміново СБУ атакувала два російські танкери, які входять до тіньового флоту окупантів. Вдало відпрацювали морські безпілотники, які подробиці операції вже відомі. Водночас моніторинговий ресурс фіксує нафтову пляму біля одного із суден. Всі деталі у випуску. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. Маємо хороші новини. За даними РБК Україна, що посилається на джерела у Службі безпеки України, морські безпілотники Sea Baby уразили в Чорному морі два підсанкційні танкери «Кайро» та «Вірат». Обидва судна належать до так званого тіньового флоту Російської Федерації і ходять під прапором Гамбії. Операція була спільною. Її провели 13-те головне управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морські сили України. СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Sea Baby вивели із ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, заявило поінформоване джерело медіа в СБУ. Зазначається, що танкери були порожні і прямували на завантаження до ворожого нам порту Новоросійськ. Модернізовані морські дрони нанесли суднам критичні ушкодження, фактично вивівши їх із експлуатації. Варто нагадати, що ще вчора у ефірі турецького телеканалу було показано запис повідомлення із борту палаючого підсанкційного судна «Вірат». Екіпаж скаржився на наліт дронів. Згідно із даними російських Z-пабліків, що посилаються на слова членів екіпажу, танкер «Вірат» був атакований 5 морськими дронами. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про появу нафтової плями біля танкеру «Кайро». За їхньою інформацією, транспондер судна вимкнений понад 9 годин, а другого танкера «Вірат» більш як 6 годин. Тим часом 29 листопада ще один удар по ворогу. Безекіпажні катери повністю вивели із ладу причальне обладнання на морському терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму у Новоросійську. Що важливо, відвантаження нафти зупинено. У повідомленні КТК йдеться, що вагомі пошкодження отримав виносний причальний пристрій, він не підлягає відновленню. А тим часом у тимчасово окупованому українському Криму було неспокійно. У Кореїзі у районі відділу ФСО зафіксовано стрілянину і звуки вибухів. Про таке повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на слова очевидця.
А паралельно маємо офіційне повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Там підтвердили, що в ніч на 29 листопада українські сили уразили низку стратегічних об'єктів на території Російської Федерації. Згідно із офіційним повідомленням, серед цілей були потужності авіаремонтного заводу «Танкт» імені Берієва у Таганрозі. Тут окупанти модернізують стратегічні бомбардувальники Ту-95 і літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Попередньо повідомляється про пожежу в ремонтному цеху. Також під атакою був нафтопереробний завод «Афіпський» у Краснодарському краї, що забезпечує пальним підрозділи окупантів. Зафіксовано вибухи неподалік об'єкта, а також пожежу на цілі. А напередодні, 28 листопада, військово-морські сили Збройних сил України повідомили про ще одну успішну операцію. Цього разу у тимчасово окупованому українському Криму. Підрозділи ВМС ЗСУ у взаємодії з підрозділами Сил спеціальних операцій провели успішну операцію. У результаті на аеродромі Саки уражено командно-диспетчерський пункт управління противника, місця зберігання ударних безпілотників «Оріон» та декілька об'єктів ППО, зокрема зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2 і «Панцир С-1». Також уражено установку ЗУ-23-2 на базі КАМАЗу. На цьому тлі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром оборони Денисом Шмигалем та головою військової розвідки Кирилом Будановим. За її підсумками глава держави заявив, що настав час змінити план оборони України. Друзі, як думаєте ви, яких змін чекати? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. У ніч на 28 листопада Сили оборони вразили Саратовський НПЗ. Там лунали гучні вибухи, після чого спалахнули пожежі. Далі цитую. Підприємство випускає понад 20 видів нафтопродуктів – бензини, мазут, дизельне пальне, сірку технічну тощо. Задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Кінець цитати. Упродовж атаки тривали вибухи також у сусідньому Енгельсі. Місцеві жителі спостерігали велику кількість дронів в районі аеродрому. Гучні звуки від роботи ПВО чули з першої години ночі і до п'ятої ранку.
Також тривожною була ніч у Саках в тимчасово окупованому Криму. Генштаб повідомив про ураження місця зберігання дронів на аеродромі. Прилетіло і по системах ППО росіян «Панцир С-1» і «Тор-М2». Після цього вогнем накрили ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». Крім цього, під удар потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника і вантажівка «КАМАЗ». Водночас група «Кримський вітер» помітила пожежу за 250 метрів від ТЕЦ у Саках. Там розташоване підприємство «Йодобром». Займання у тому районі зафіксували супутники. «Йодобром» випускає різну хімічну продукцію, а також корозійно стійке обладнання із титану та нержавіючої сталі для хімічних виробництв, вентилятори і насоси, теплообмінні апарати. Бавовни на території Росії може бути ще більше. Для цього в Україні є ракети «Фламінго». За словами головного конструктора компанії Firepoint Дениса Штілермана, потрібні точні карти поверхні Росії. Тоді жодні радари не помітять ракету, яка буде обходити рельєф і влучати у ціль. Я сподіваюся, що найближчим часом це питання буде вирішено. Якщо ви бачили, як наша ракета була перехоплена на висоті 114 метрів, вони і так її ледь бачать. У нас є випробування, я не буду говорити, але на висоті 30-40 метрів над поверхнею землі її просто ніхто не побачить, зазначив Штілерман. А тим часом на фронті тривають бої навколо Гуляйполя у Запорізькій області. Окупанти штурмують українські позиції. Наші захисники відбивають атаки. Зокрема, 33-й окремий штурмовий полк сухопутних військ та інші суміжні штурмові і механізовані підрозділи стримали черговий наступ. Вони знищили ворога і повернули контроль над ситуацією. Що важливо знати, днем раніше деякі пабліки поширили інформацію про нібито катастрофу на напрямку. Мовляв, росіяни вдарили у фланг, а наші захисники відступили. Насправді ці події сталися ще раніше. За даними Deep State, після ворожого прориву українське командування перекинуло до Гуляйполя резерви, зокрема 225-й окремий штурмовий полк. Тож ситуація наразі стабілізована, оборона відновлена. Втім, подекуди армія Росії просувається, наприклад, поблизу Рівнопілля на Запоріжжі. Також окупанти захопили нові території неподалік Серебрянки та Сіверська на Донеччині. Рухається вперед ворог на Дніпропетровщині у районі Дачного і має успіхи всередині Вовчанська Харківської області. Ось так сьогодні виглядає це місто. Кадри показала 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Армія Росії фактично стерла Вовчанськ з лиця землі. Там зруйновано все. Від міста, де до приходу окупантів тривало життя, тепер не залишилося ні заводів, ні школи, ні церкви.
Ворог намагається захопити Вовчанськ уже 565 днів. Окупанти неодноразово уже звітували про захоплення міста, знімали там свої пропагандистські відео зі встановленням прапорів. Але український Вовчанськ досі стоїть. Там тримають оборону наші військові. Вони розповідають, противник тисне, задіює всі доступні сили та засоби, висувається малими групами. Подекуди росіяни поодинці бігають містом, лізуть у кожну шпарину і шукають укриття. Мета – накопичитися і захопити Вовчанськ. Однак наші піхотинці та оператори БПЛА дають відсіч. Тим часом росіяни продовжують тиснути на Дніпропетровщині. Військовий із позивним «Мучной» опублікував мапу ситуації на Олександрівському напрямку. Каже, ворог рухається східніше Орестополя і південно-східніше Великомихайлівки. Сіра зона зростає. Це не прорив, зазначає воїн, а поки що промацування наших слабких ділянок. Водночас у Покровську ситуація все ще критична. Військовий кореспондент Богдан Мирошников не став розкривати деталі, обмежився лише основним. Ситуація стала критичною після того, як була мегакритичною. Він сподівається, що командування знайде спосіб змінити положення українських військ на краще. Тим часом не припиняються бої на півдні. У Херсонській області підрозділи росіян продовжують шукати способи десантуватися і закріпитися в дельті Дніпра. Однак їм це не вдається. Наші морпіхи знищили чергову групу окупантів. Спочатку спалили катер, а потім ліквідували екіпаж.